Не потрібно було вже по ігровому процесу записувати відео, але є деякі думки, тому, гадаю, потрібно записати і просто так, і для історії, як то кажуть. Основну подію вони зробили відносно всі гравці забирають останню, і навіть трохи з запасом залишається. Додаткова подія. Це не ця, ця чергова мілфа. Також забирається частково. Яку я бачу ситуацію? Якщо б вони б так би зробили звичай такий, основна подія забирається вся, а якось коли забираєш останню нагороду, ну, більш-менш якось психологічно себе відчуваєш якесь задоволення в грі, як не крути. Малі, не малі нагороди, такі ж самі, не такі ж самі, аналогічні, але все-таки якось забираєш останню. Посідаєш якесь там місце умовне, але нагороду забираєш. І додатково робити подію, яку ми маємо іншу, другу, для, умовно кажучи, донатних гравців, які вже хочуть, не хочуть, беруть цю подію, забирають, якщо мають на це свої наміри. Тобто гра якось буде задовільняти потреби і звичайних гравців, і донатних гравців. Мені здається, якщо буде йти такий ігровий процес, ну це буде ідеальний варіант. Так само нам у великому давали вудку на цю подію. Так як ця приманка в нас анонсується ще на дві якісь майбутні події, тому, гадаю, вудку потрібно було діставати обов'язково. Питання до власників гри, чому так багато зробили цих додаткових монет кланових. Їх дуже багато давали. Так само у великому їх давали дуже багато. Ілі не розрахували, або так і був на цей розрахунок, невідомо. Так само, як і раніше. Ці монети колись нам давали, і ми ці монети додатково ще міняли в магазині на щось. Постає питання, власники, чому ви це прибрали? Чому ви з додаткових магазинів прибрали цей обмін? Невже ви так багато втрачаєте на цьому?
Гравці закривають пакети, отримують ці коїни, як ви їх обзиваєте, і вони просто вилітають в повітря. Ну, якось також, якщо б повернули б обмін в магазин в додатковий, то це було б досить-досить так. Навіть цю приманку, яку більшість не може дістати, ну якось це більшості, гадаю, дуже так і не хвилює. Ну, не можемо дістати, то і не можемо дістати. Якось не дуже обідніємо на фоні в цілому всього жаху, який відбувається в події, то якось, ну, це, мабуть, головне, чому записую це відео. Воно, гадаю, ця інформація зараз зрозуміла. З часом трохи ця інформація зітреться, тому, гадаю, краще записати це відео і озвучити, і нехай воно залишиться як для інформації. Ну, здається, ну, щоб для цікавості закрию цю додаткову, щоб не просто базікати, а так. У мене в основну подію залишилися ще елітні. Вони, як завжди, мені не йдуть. Так само, як цей 6-годинний бліц наживок закривається, дивлюсь також особливо без великих надрекордів. Таке відчуття сьогодні власники цієї гри побачили бойкот, який маячив багато в кого, і якось це посприяло нинішнім подіям. Але також водночас не дуже в це віриться, тому що роками події не змінюються ніяк абсолютно. Одні ті ж самі події, які були, такі і залишаються. Якось більше схоже, подія так і планувалася для виконання. Хоча, можливо, в останні хвилини якось десь щось помінялося. І тому так подія на краще в бік гравців це якось повпливало. Не знаю, поки що дуже тяжко сказати щось.
Це потрібно пограти буде якусь неділю, дві, побачити. Також буде цікаво, як завтра легендарна пройде. Там щось змінять, не змінять на краще. Якщо згадувати загадкову минулу подію, ну це також жах був. По-перше, перлини прибрали максимально з нагород. Вкладаєш по перлинам в 2-3 рази більше, а може навіть в 4 і в 5, а отримуєш якісь нікчемні нагороди, які не покривають навіть затрати. Так само, як і рекорд був поставлений в додаткову подію, ну це якось так трохи мало що поставлений, так багато з гравців казали, не йшов цей рекорд. І знову така дивна ситуація. Дивишся, в тебе не йде рекорд, а дивишся в кланові у суперників, які мають гіршу вудку, не мають ліцензії на загадкову, а в них такі якісь нереальні рекорди там стоять, зловлені. Як таке може бути? Коли в тебе краща вудка, коли в тебе ліцензія, коли ти п'яту наживку не одну тисячу використовуєш, а все одно в тебе немає таких рекордів. Яка закономірність цієї гри? Абсолютно незрозуміло. Нагадаю, ці питання всіх бентежать, чому так відбувається. Логіки ніякої немає в цьому всьому. Не кажучи вже про ті барабани, які ставляють. Одним гравцям одні барабани за одну ціну, а другим інші барабани за зовсім іншу ціну ставляють. Так само і в черговий раз багато хто звертає уваги на ціни в магазинах. Добре, мабуть, я показую це. Інші звертають і кажуть, в тебе там одні ціни стоять, у мене інші ціни стоять. Ну це також абсолютно якась неповага до гравців. Як так можна робити? Також яка логіка в цьому, в таких поступках. Дивлюся, знову мені елітна не йде. Абсолютно. Так, незвичайні виловлені вже. Так, попадеться, не попадеться.
Рекорд цієї спеціальної робив з суперзарядом 40х. Трохи вудку накрутив, трохи ліцензія впала. Не знаю, більше робити рекорд, не робити. Попереду ще пару 6-годинних подій буде. І подивлюся, застосую знову ж таки суперзаряди. Цей раз вони нам також, ну, от як показує ситуація, остання забирається без особих труднощів. Це, мабуть, також дуже сильно повпливало на це незадоволення гравців. Ці зміни на краще. Щось хотів і забув. Показати, як досить багато вони надавали суперзарядів. Аж навіть не знаю, що з ними робити. Вони ж спеціальні суперзаряди. Їх потрібно зараз використовувати. У мене таке відчуття, що в ближньому майбутньому у нас спеціальних не буде приманок. А може і будуть. Але якось підказує, потрібно їх сьогодні використовувати. Не використаєш, так згорять в тебе вони взагалі. Особисто, мабуть, спробую використати. Використовував 40х. Непогано себе показала 40х. Бачу, гравці говорять, наступний рекорд береться. При таких даних на 11-й приманці береться 49 900 там. Я так зрозумів, то можливо наступну спробую взяти. Можливо, воно того вартує. Звісно, наступні, наступні, то вже особисто для мене то космос на 11-й приманці. І зливати щось якось не дуже хочеться і не дуже підказує на те. Так само по клановій зміни відбулися. Ну, як показує на даний момент ситуація, то на краще зміни відбулися. Зменшили завдання, не такі багато завдання, як попередні були. Так само і забирається остання відносно так. Ще й залишається Трохи, якщо чимось потрібно підтягнути. Але ми навіть поєдинками закрили це завдання без усяких. Дехто самий сильніший закрив відразу великий турнір, хоча б він і так закрився, гадаю, тому що багато хто хотів дістатися до вудки. Потрібно до вудки діставатися, звісно. Надіюся, клановий так і залишиться з такими завданнями. Дуже надіюся. Не хочеться, щоб змінювалося. Як завжди. Спочатку зроблять щось більш-менш нормальне, а потім це змінюють з кожним днем в гірший бік. Надіюся, такого не буде. З одного боку, дякую власникам цієї гри за такі моменти, а з іншого боку, ну, дуже багато претензій. І в основному, давно вже казалося, можна було якось розробити гру так, щоб вона всіх задовільняла. Чому це вже не робиться років 2, 3, 4, мабуть, невідомо. Головний акцент робиться на донат. Ну, якось. Мені здається, хід справ в грі йде не в той бік. Це моя думка, можливо, щось забув, щось не доказав, то докажу пізніше. Базікати можна до безкінечності. Дякую всім.